Вітаю всіх! Сьогодні продовжимо пересаджувати кактуси. Це друга частина пересадки кактусів. Посилання на першу частину в описі до відео. Дякую всім, хто залишав питання. І почнемо з найпростішого. Попросили показати упаковку лечузи, в якій росли кактуси. Ось вона. Це лечуза Basic Pon. Наступне питання про освітлення для кактусів. Які з кактусів можна поставити далі від вікна, а яким побільше треба сонця? Я можу сказати вам лише за ті кактуси, які у мене є. Лобівія, ехінокактус, ехіноцереус, ехінопсис, ферокактус, мамілярія, неочиленія та телокактус. Ці роди спокійно почувають себе на прямих сонячних променях. Аби у мене було б південне вікно, то я б їх поставила туди обов'язково. Еспостоа, нотокактус, ребуція, сулкоребуція, обрегонія, гімнокаліціум та лофофора. Ці теж люблять прямі сонячні промені, але краще вранішні або вечірні. Бо від палаючого полуденного сонця можуть отримати опіки. Лісові або тропічні кактуси, такі як рипсаліс, шлюмбергера та хатіора, а також пілоцереус, клейнія, гуернія та еуфорбії. Краще прибрати від прямих сонячних променів. От, власне, рипсаліс, еуфорбія і гуернія на лоджії у мене взагалі не можуть знаходитись. Як тільки там стає спекотно і дуже яскраво, вони одразу м'якнуть. Ну і не ростуть зовсім. А інші всі кактуси стоять на підвіконні, де влітку до обіду потрапляють сонячні промені. І насправді там дуже припікає. Тому ближче до літа я буду їх притіняти просто аркушем А4. Вірніше, навіть не притіняти, а розсіювати прямі сонячні промені. Як це все буде виглядати, буду показувати в Інстаграм, тому підписуйтесь. Посилання в описі до відео.
Наступне питання про те, коли можна зносити голову ехеверії, щоб вона точно пустила корінці. По факту будь-коли. Пустити корінці вона повинна у будь-якому віці. Але раджу почекати, поки не наросте гарна розеточка, і її вже вкорінити. Бо наросте вона компактною набагато швидше, якщо її не різати. Також слід мати на увазі, що при вкоріненні вона буде живитись своїми нижніми листочками, відсушуючи їх. Тому має бути якась кількість листочків в розетці на цей випадок. Наступне питання – це чи варто пересаджувати дорослі сукуленти з землі в лечузу? Дивлячись, з якою метою. Якщо будь-який сукулент активно росте, не хворіє, ви знаєте, скільки і коли його полити, щоб він був щасливий, то я б не чіпала рослинку, в якому б субстраті вона не росла. А якщо є якісь проблеми, то можна вже розглядати пересадку як варіант вирішення цієї проблеми. Також важливо, яка саме це рослина. Є такі, що роби з нею що хочеш, і вона дуже швидко пристосовується до будь-чого і росте собі прекрасно. А є такі, що полив на день пізніше і все, вона вже відсушила піврозетки. Тому тут треба дивитись по самій рослині і її потребах. Наступне питання про перевкорінення кактусів. Я перевкорінювала небагато кактусів. Поки була необхідність, тільки перевкорінення ребуцій, мамілярії і цереуса. Це були досить молоді рослини, і перевкорінення було успішним і досить швидким. Перевкорінювала точно як на відео з обрізкою витягнутих кактусів. Найголовніше – це гарно підсушити кактус і не перелити, як з'являться корінці. Також не варто ставити кактус на прямі сонячні промені і у спекотне приміщення, щоб він не втрачав зайву вологу, поки гарно не вкоріниться. Далі питання про підживлення кактусів весною та засоби від шкідників та хвороб.
Підживлюю я зараз кактуси і сукуленти отаким добривом Стімул НПК. На 0,5 води розводжу 2 мл добрива і поливаю раз на 2 тижні. Але ж зараз після пересадки кактуси не поливатиму добривами. Десь за місяць-півтора продовжу. Загалом поки важко сказати, чи радити це добриво, чи ні, але як мінімум шкоди воно не принесло точно. Але коли закінчиться це добриво, то буду купляти інше. Хочу побачити різницю. І тоді вже, сподіваюсь, зможу робити якісь висновки. Щодо обробки, то ось вже закінчується отакий спрей від шкідників та хвороб. От мені здається, що він дещо допоміг впоратись з грибком, що напав на кактуси і сукуленти через спеку. Але як повноцінне вирішення проблеми, здається, його недостатньо. Тому ще використовую ось фундазол як протигрибковий засіб, ще гарний засіб фітоспорин. Від павутинного кліща є гарний засіб – це флористін. Я його використовую для кактусів, навіть на сіянцях використовувала. Також оброблювала ним сансев'єрії. Думаю, ще деякі сукуленти можна оприскати по типу агав, алоє, тобто тільки тих, які мають товсті листки без напилення. Цей засіб може залишити опіки на рослині, тому дуже обережно з ним. Також всі рослини, і сукуленти, і декоративно-листяні, я проливаю актовермом. А тепер саме час підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Обов'язково розкажіть про своїх кактусів в коментарях. А тепер, кому цікаво, залишайтесь послухати про класифікацію родини кактусових. Думаю, дещо стане для вас сюрпризом. Родина кактусові має 4 підродини. Перша називається Перескієві, що включає єдиний рід перескія. І ці рослинки на вигляд не відрізниш від якогось куща або дерева, допоки не побачиш ареоли з голками між листям і стеблом.
Дуже цікаво, якщо буде можливість, то я б придбала б таку рослинку до колекції. Наступна підродина – опунцієві. До речі, ви звернули увагу, що у мене в колекції немає жодної опунції? Мої короткі відносини з одним із представників цієї підродини був десь років 5-6 тому. Я розглядала кактуси в епіцентрі, а вони, знаєте, дуже щільно у них розставлені в лотку. І, намагаючись взяти кактус, мала необережність наблизитись рукою до опунції. І, скажімо так, більше мені вже нічого не хотілось. Ніяких кактусів, звісно, я не купила, і потім до кінця дня виколупувала ці голки з руки. Після цього опунції обходжу стороною і в колекцію я їх не запрошую. Третя підродина – Маїхуенієві. Має єдиний рід Маїхуенія, що включає всього два види. Це маленькі колючі рослинки, що, розростаючись, утворюють килимок або подушку. Не хотіла б я натрапити на такий килимок. І остання найбільша підродина – це кактусові. Тут вже й знаходяться більшість, та й, мабуть, всі кактуси з моєї колекції. Далі вони там ще діляться на триби і на ще дрібнішу ієрархію, але найголовніші відмінності на досить високому рівні, як родина. Мені, наприклад, цікаво розрізняти. Просто, наприклад, еуфорбія або молочай – це ж не кактус взагалі. Ні на якому рівні. У них окрема наукова класифікація і спільного вони нічого не мають. Потрошку будемо дізнаватися все більше про кактуси і сукуленти. Дякую за увагу! До зустрічі!